Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний пісний борщ бігус. Бігус – це страва бойківської кухні з квашеного буряка. Рецепт квашення буряка є на моєму каналі, і під відео я залишу ссылку на цей рецепт. Така страва найбільше смакує з картоплею в мундирах, як у нас називається бульба-нелубка. Приємного всім перегляду! Ну що ж, дорогі друзі, як бачимо, буряк у нас дуже гарно квасився. Весь розсіл зливаємо. Заливаємо буряк чистою холодною водою. Накриваємо кришкою і збовтуємо, промиваємо його. І знову воду зливаємо. Заливаємо буряк знову холодною водою. І залишаємо на 10-12 годин, щоб він гарно вимок. Так як у нас борщ буде пісний, холодною водою на 10-12 годин заливаємо білі сушені гриби. Сьогоднішнє приготування ми завершили. Зустрінемося завтра. В каструлю, в якій будемо варити бігус, всипаю нарізані соломкою, ось такою дрібненькою соломкою, гриби. Воду, в якій замочувала гриби, я вилила. Додаю сюди половину середньої моркви, одну середню цибулю, сушений корінь петрушки, 2 лаврові листки і 2 перчики горошку. І з моменту закипання варимо 1 годину. За той час, поки вариться грибний бульйон, в сковорідку вливаю 2 столові ложки олії без запаху.
Половину середньої моркви я нарізала соломкою. Всипаю до олії і тушимо моркву до готовності. Грибна юшка зварилася. У воду, в якій я замочувала буряк, я злила. І всипаю, в мене тут 2 літри грибної юшки, всипаю 1,5 літри квашеного буряка. Кількість буряка це вже регулюйте на свій смак. Якщо не любите, щоб борщ був густий, то даєте менше. Так, перемішуємо і варимо знову 1 годину з моменту закипання. Через годину пробуємо буряк на смак, він має бути м'який. Лавровий листочок витягаємо. Додаю сюди тушену моркву, сіль за смаком і варю борщ ще півгодини. Смачний пісний борщ з квашеного буряка "Бігус" до столу готовий. Він є обов'язковою стравою на святий вечір у нашій сім'ї. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!